Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день почався із дуже змістовних доповідей представників Сил оборони та безпеки нашої держави, керівник Служби безпеки України Малюк та міністра внутрішніх справ Клименко щодо ліквідації наслідків ударів російських терористів по наших містах – Харків, Кривий Ріг, Херсон, інші наші міста. Генерал Залужний доповів про загальну ситуацію в обороні, фронт, конкретні напрямки, доповіді генералів Сирського, Тарнавського, командувач повітряних сил Олещук доповів щодо результатів застосування протиповітряної оборони. Постійно в щоденному режимі працюємо з партнерами щодо посилення нашого повітряного щита. Крок за кроком ми додаємо захисту. Була окрема детальна доповідь керівника ГУР Буданова. Окупанти точно відчують наслідки нашої роботи. Серйозно відчують. Ми готуємо низку міжнародних заходів. Тиждень буде дуже важливим для України, для нашої зовнішньої політики. Залишається місяць до старту нового політсезону в країнах-партнерах. І зробимо все, щоб цей сезон максимально сприяв нашому руху вперед до перемоги, нашому прагненню відновити мир для всієї України без жодного виключення. Більше політичної підтримки для України, більше зброї для наших воїнів, повна відповідальність держави-терориста за все, що вона наробила проти України, проти наших міст, сіл, проти наших людей. І хочу сьогодні більш конкретно, поіменно відзначити наших воїнів з напрямків на Донбасі та на півдні нашої держави. Воїнів, чия хоробрість, чия відвага особливі. Історія кожного з них – це справжній героїзм. Солдат Андрій Калкутін, п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна Маріупольська бригада, солдат Павло Карасьов, двадцять восьма окрема механізована бригада, солдат Віктор Константюк, тридцята окрема механізована бригада, солдат Роман Сидорчук, тридцять третя окрема механізована бригада, старший солдат Андрій Гора, п'ята окрема штурмова бригада, старший солдат Дмитро Гуменюк, двісті чотирнадцятий окремий спеціальний батальйон, старший солдат Микола Заручевський, п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада, старший солдат Ярослав Ільків, двадцять четверта окрема механізована бригада, молодший сержант Тарас Вознюк, третя окрема штурмова бригада, молодший сержант Сергій Савчук, тридцять шоста окрема бригада морпіхів. Молодці, молодці наші хлопці, молодші сержанти Микола Пайцин і Михайло Щербан, сержант Ігор Аполітов, всі троє зі складу шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, молодший сержант Руслан Кривалець, сто десята окрема механізована бригада, сержант Сергій Дацьків, двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, сержант Олександр Пшеничук, сорок сьома окрема механізована бригада, старший сержант Андрій Самугальський, двадцять друга окрема механізована бригада, лейтенант Ігор Литвин, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, майор Ярослав Волянський, сорок четверта окрема артилерійська бригада. Я дякую вам, хлопці, за знищених ворогів та за врятованих вами побратимів. Я пишаюсь вашими результатами. Ви гордість наша, ви гордість України. Слава усім нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто б'ється за Україну, хто допомагає нам наближати нашу перемогу. Слава Україні!